Привіт усім, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як відновити видалений обліковий запис Google. Для цього заходимо в Google, пишемо Google Account Recovery, тиснемо, далі тиснемо «Встановити обліковий запис Google чи Gmail». Далі тиснемо на причину, через яку хочемо відновити аккаунт. Ось моя причина, наприклад, відновити видалений обліковий запис Google. Так, якщо хочете відновити нещодавно видалений аккаунт Google, можете пройти ці кроки. Заходимо і, відповідно, переходимо за цим посиланням, тиснемо на нього, яке нас приведе до відновлення аккаунту. Тиснемо і вводимо, так, безпосередньо номер телефону чи адресу електронної пошти, яку хочемо встановити. Слідуємо крокам, на цьому все. З вами був Waylohr, бувайте!